И шо потом есть можно, а не выдерживают грызть хрящи или конфеты. <clears throat> Грызть хрящи или конфеты. Акрил не розрахований на те, що ви будете гризти цукерки або там хрумтіти хрящі. Для цього необхідно встановлювати більш тверду конструкцію, яка буде мати більшу міцність. Тому що акрил — це пластик. Да, він має всередині армовану балку металеву, але він не розрахований на такі нагрузки. Якщо ви хочете гризти цукерки, хрящі, рекомендую тоді встановлювати вам цирконій. По вартості цирконій більше коштує. Якщо брати варіант на платформах, це орієнтовно в районі ста двадцяти п'яти. Якщо брати на титановій балці, в районі ста п'ятдесяти п'яти. Тому вартість конструкції збільшується від типу матеріалу.